Гей, плине кача по Тисині, плине кача.
На жаль, нашій громаді знову велике горе і втрата. Російські окупанти забрали ще одне життя. Володимир мав велику родину, виховував двох дітей. Коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України, він добровольцем пішов до лав Збройних сил України, щоб захищати рідну українську землю від російських окупантів. На жаль, в важких боях Володимир загинув. Загинув як герой за вільну незалежну Україну і за кожного з нас. Від всієї жителів громади хочу висловити співчуття рідним і близьким, а нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Прошу всіх схилити голову, стати на коліна і провести в останню дорогу нашого героя.
Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми?
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.